Ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно в церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила. Тим-то Захарій карі одарила. Даю знати, бо другий, третій пастир зайшли до хати.
Ми о том слыхали.
А се значення принесе народові великое спасення.
То найбільше буде дідо знати.
Треба його сюди позвати.
Геть, діду, вступайте.
Ну, не кличете, то я пиво коли колгоспити хочете. Від красного півня аж кожа висохла.
Не втім я слово.
Діду, а чи правда є весела новина, що Марія Діва сина породила, тім-то Захара кару одарила?
Так, то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила. Тім-то Захарій карі одарила. Ви хочете більше від мене почути?
Ні, бо ж поздно.
Полягаємо спати.
Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина. Породила в Віфлеємі Марія єдина, не в царській палаті, но между бедляти, во пустині, во яслині, треба то всім знати. Во пустині, во яслині, треба то всім знати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставайте!
Дідовіса мені покій дайте.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Що кажеш? Печений ковбас даєш? Чи може чарочку вина налєш? Ну дай, дай най утішу свій голодний желудок. Скоро боліай.
Чудо возвіщаю.
Що таке?
Не знаю.
Розуму немає.
А не ви з неба.
Ступив до нас,
Високости, щоб йому гріхи спасти. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Тут А ви якось Спасителя хочу знати, не дозволив душі покой,
Це усе на чорна твоя сила, Бог дійсно родився, всім Спасителям миру.
Сладкий ти, Ісусе, ти такий довгожданий, ми тя тут на землі видіти желали. Дай мені убогому щасливо прожити, вірим, щирим серцем і душею все тобі служити.
Солодкий Ісусе, щастя мого життя, як красно спочиваєш на тій соломі. Буду тя хвалити, величати і Твоє ім'я прославляти.
Ісусику солоденький, я прийшов помолитись та поклонитись. Вся любов к тобі да утвердиться, святий кріпкий Боже.
Небо і земля.